Вітаємо, вельмишановне товариство ігролюбителів та ігропрофесіоналів. З вами 149-й випуск PlayNews, і ми продовжуємо невпинно інформувати вас про події ігрового світу.
Із цього випуску ви довідаєтесь, які в Україні дивакуваті розробники, коли вийде Batman Arkham Knight, якою буде Battlefield Hardline і ще багато іншого.
Змістовно розважатимуть вас Оксана Зорка та Олекса Мельник. Поїхали! Кому новий сталкер? Новий сталкер кому?
Чого це ти раптом? Невже Сергій Григорович воскресив Stalker 2?
Ні.
Власник бренду знайшов йому нове застосування?
Теж ні.
А що тоді? Є новини про Сурваріум від Vostok Games.
І знову не вгадала. Минулого тижня у сервісі Kickstarter запустили проект під назвою «Areal», який розробники описують як духовного послідовника серіалу «Сталкер». Створюють його наші співвітчизники, які раніше працювали в GSC, студії розробника оригінальної «Сталкер». Хоча який український розробник там не працював? Нещодавно ці хлопці заснували команду West Games і готуються представити свою першу розробку. Станом на п'ятницю їхній проект на Kickstarter зібрав 30 тисяч доларів із запланованих 50.
Якось все це занадто веселково. У чому ж підступ?
Із чого б розпочати? По-перше, показаний трейлер гри викликає вельми суперечливі враження. По суті, це нарізка з CGI роликів Сталкера з дрібкою нових концепт-артів. По-друге, сума фундації проекту виглядає підозріло низькою. Розробники пояснюють це тим, що у стартовий фонд вони вклали свої гроші. Але 50 тисяч доларів за мірками відеогри для нових консолей та ПК викликають сумніви. По-третє, адресою студії на Kickstarter позначено далекий Лас-Вегас, а адресатом платежів у сервісі особа, яка навіть не зазначена у переліку розробників гри.
А хіба Kickstarter працює з іноземними банками? Наскільки я розумію, для оформлення проєкту в сервісі необхідна реєстрація в Сполучених Штатах.
Нехай. Але сумнів у достовірності проекту висловили і колишні колеги працівників West Games із Vostok Games.
О, славні традиції вітчизняного креативу.
Людиська з West Games швиденько вилучили відповідні заяви зі свого офіційного форуму, але неприємний осад таки залишився.
Дивовижна історія. І що тепер нам радити глядачам?
Я впевнений, що правильні висновки вони зроблять і самі. Ми ж нагадаємо, що інший проект від українських розробників, перевидання двох оригінальних ігор у серіалі «Метро», вийде 29 серпня. У якості розробок 4A Games ми не сумніваємося.
Не так давно ми зі сльозами на очах розповідали вам про відкладення дати релізу Batman Arkham Knight. Заключна частина ігрової саги про темного лицаря повинна була з'явитися на прилавках восени цього року, однак видавець гри вирішив відкласти її до 2015-го.
Ця рана на моєму серці досі не загоїлась. Ну от навіщо ти зараз про це згадав?
А згадав я про це, бо нещодавно стала відомою можлива дата релізу Arkham Knight. На сайті офіційної крамниці Microsoft відбувся витік інформації, через який ігрова спільнота дізналася, що вихід версії цієї гри для Xbox One заплановано на 24 лютого наступного року. Цю новину одразу ж вилучили з сайту, але повз наші вуха, а відтак і повз випуск PlayNews, така інформація пройти не могла.
Ну, це вже набагато краще. Коли розробники нового Бетмена розповідали про відкладення гри на наступний рік, уявлялось усе зовсім інакше. Тепер термін відстрочки може скласти всього кілька місяців. Але зачекай, хіба на 24 лютого не призначали реліз третього «Відьмака»?
Дідько, точно! А я все думаю, чому ця дата мені видається такою знайомою?
А тобі не здається, що представники Microsoft могли просто переплутати ці дві гри?
Можливо, справа й у цьому. Однак мені було б цікаво подивитися на двобій між розробками такого рівня.
Не поспішай брати на 24 лютого вихідний. Інформацію про реліз «Темного лицаря» ми обов'язково уточнимо в наступних випусках PlayNews. Не пропустіть!
Стали відомі цікаві подробиці нової Assassin's Creed Unity. Головними особливостями гри будуть режим прокрадання, покращений паркур, хардкорніша бойова система, а також крутий штучний інтелект юрби.
Файно, а розкажи ну детальніше.
Спершу про режим прокрадання. Як ви знаєте, елементи стелсу були в кожній з ігор серії. Стрибки на ворогів з будівель, можливість переносити і ховати тіла, атакувати зі схованки, безшумна зброя – усе це надавало гравцям можливість стелсового проходження. Ну а в новій грі розробники обіцяють втілити повноцінний стелс-режим, що дозволить героєві прокрадатися. Покращена система виявлення дозволить гравцям точно знати, хто у цей момент може бачити героя.
Класно. Такі пісочниці, як Assassin's Creed, додаткова варіативність піде тільки на користь.
Йдемо далі. Ті з вас, шановні геймери, що грали у серію про асасинів з першої частини, знають, що будівлями герої пересуваються завжди по горизонталі або по вертикалі. Для Unity розробники створюють покращену систему анімацій, яка дозволить лазити будівлями також і діагонально, наче дрібниця, але для шанувальників серії це не абищо. Окрім цього, стрибок у копицю сіна більше не буде єдиним способом швидко зійти з будівлі на землю.
Герої попередніх ігор вміли швиденько лізти угору, але спускалися повільно, спонукаючи гравця шукати місць, де можна зістрибнути. У Unity творці приділили значну увагу цьому елементу, навчивши Арно сходити з будівель так само спритно, як і залазити на них. Хоча копиці з сіном, звісно, нікуди не зникнуть.
Бракує тільки навчити героя у процесі паркуру їсти жаб'ячі ніжки.
Третій важливий елемент, який у новій грі стане ще кращим, це бойова система. Вона буде складнішою і спонукатиме гравця уникати сутичок із кількома нападниками. Декотрі вороги будуть дуже швидкими, і від їхніх ударів не можна буде відхилитися. Інші будуть дуже сильними, і їхні удари неможливо буде заблокувати. А якщо героя обступлять з усіх сторін, то зарубають і застріляють без вагань. Саме тому в новій Assassin's Creed доведеться добряче подумати, перш ніж лізти у бій. За словами розробників, герой навряд чи зможе подолати більше чотирьох ворогів одночасно.
Виглядає, що нова гра буде не тільки різноманітнішою, але й хардкорнішою.
Саме так. А ще одним цікавим нововведенням буде просунута система поведінки ніпів у юрбі. Гра підтримує до 5000 персонажів у кадрі, а це до стобіса. Парижан буде поділено на три умовні фракції: патрульні та стражі, що пильнуватимуть за порядком, агресори, що підбурюватимуть натовп, і сама юрба, що реагуватиме на різні чинники.
Маю надію, що гру буде належним чином оптимізовано, і оті 5000 ніпів не спалять мою відеокарту до бісової мамці.
Розробники також обіцяють переробити систему місій таким чином, щоб хибний рух гравця не приводив до екрану завантаження. У серії давно вже є різноманітні механіки: підслуховування, стеження, пошук потрібного персонажа на місцевості, переслідування тощо. То чому б не об'єднати їх в одну суцільну ланку? Скажімо, Арно потрібно вкрасти предмет у якогось персонажа. Тож починається місія із вистежуванням. Якщо Ніп помітив героя, то почне втікати. Вистежування перетворюється на переслідування. Ніп утік, починається фаза з пошуком. А якщо він потрапить до бійки і загине, то можна буде обшукати його тіло і знайти, наприклад, листа з інформацією, яка приведе до потрібного предмета. І таких випадків у грі має бути багацько.
Виглядає так, що перспективи у нової Assassin's Creed вельми радісні. Якщо розробники добре розрахують свої сили і не налажають, то Unity поставить новий щабель якості для франчайзу. Вдасться їм це чи ні, дізнаємося вже у жовтні. Нещодавно ми розповідали вам про скандал, пов'язаний з анонсом Assassin's Creed Unity та відсутністю серед її ігрових персонажів жінок. На тижні він отримав продовження.
Невже Ubisoft таки вирішили зробити одного з чотирьох персонажів своєї нової гри жінкою?
На жаль, ні. Представники видавця заявили, що відсутність статевого різноманіття серед героїв Assassin's Creed Unity була спричинена складнощами розробки гри. Буцімто на абсолютно нову модель ігрового персонажа треба було витрачати зайві кошти та зусилля.
А в чому, власне, проблема?
Ну не можна буде в новій Assassin's Creed зіграти за жінку, то й що? У попередніх нумерованих частинах серіалу такої можливості теж не було, адже орієнтованість цього франчайзу на сюжет суттєво звужує можливості розробників.
Це не так. Проблема в тому, що Unity є першою частиною франчайзу, яка буде робити ставку на кооператив як на основний спосіб проходження сюжетної кампанії гри. А в такому випадку наявність у списку персонажів одразу чотирьох чоловіків і повна відсутність жіночих образів як мінімум дивує. І це після того, як на E3 розробники не посоромилися шокувати публіку саме жіночими головами на палях.
Оксано, у тобі раптом прокинулася Аніта Саркісян?
Ця ситуація справді мене розізлила. Тому дуже приємно розуміти, що в нашій індустрії є й адекватні люди. Команда студії Insomniac Games класно затролила сексистів із Ubisoft.
І як же?
У новому трейлері своєї гри розробники відкритим текстом сказали, що в Sunset Overdrive усі охочі зможуть зіграти за будь-якого персонажа, навіть за дівчину-асасина.
Після демонстрації Battlefield Hardline на E3 у багатьох шанувальників шутерів виникли сумніви щодо того, наскільки інновативною буде гра і чи не стане вона розширенням четвертої частини. Але головний дизайнер мультиплеєрного режиму Тед Сесер поквапився запевнити ігрову спільноту в тому, що все у новій Battlefield буде пречудово. До пана Сесера звернувся портал PlayStation Lifestyle із проханням пояснити, якими ж новими особливостями нас так вразить Hardline, якщо вона створюється на тому ж рушії, що і четвірка, і має такі самі механіку, інтерфейс, ігролад тощо.
І що на це відповів Сесер?
Розробник пояснив, що хоч гра і створюється на тому ж рушії, їм вдалося значно покращити фізику автівок, бо у грі про копів та бандитів зіткнення транспортних засобів відіграють важливішу роль, аніж у попередній Battlefield. Змін зазнає й інтерфейс. А ще у грі буде чимало мап, зброї, гаджетів, ігрових режимів, і все це розробники обіцяють показати вже найближчим часом.
Звучить як стандартний набір обіцянок, що йде у комплекті до будь-якої розробки.
Принаймні, запуск гри має бути менш проблемним, аніж це було у Battlefield 4. У інтерв'ю порталу Eurogamer виконавчий директор EA Ендрю Вілсон визнав, що усі проблеми попередньої гри франчайзу були через брак часу у розробників.
Ну то чого тих розробників так підганяли? Треба було дати більше часу, перенести реліз.
Оксано, а чого ти хотіла? Це ж EA. Потім Вілсон сказав, що ситуація була неприпустимою і що розробники поділяли цю думку.
Знову ж таки, чому тоді поспішили з релізом? Усе недопустимо, але гру випустили сирою.
Це ж EA! Винні усі: консолі нового покоління, розробники, терміни розробки, але тільки не EA.
Самі розробники, до речі, отримують чимало прохань створити продовження Bad Company, але вони досі не розуміють, чим гравцям так сподобалась ця серія і чим вона краща за Battlefield 4. За словами керівника DICE, усі гравці хочуть чогось від сиквела, але ніхто не може однозначно сказати, яким він має бути. Тому й на анонс продовження Bad Company сподіватися поки що не слід.
Нещодавно німецький журнал GameStar розповів, що компанія Crytek переживає не найкращі часи. Ширилися чутки про те, що співробітники Crytek у Софії вже кілька місяців не отримують зарплати. У великобританському підрозділі Crytek, якщо вірити чуткам, зарплату теж затримують. Один з провідних розробників великої компанії-видавця, яку ми не можемо назвати, сказав, що різні студії вже надсилають співробітникам Crytek запрошення на нову роботу. Такий тиск може бути небезпечним навіть для фінансово стабільної компанії.
Та не все так погано. Один із керівників Crytek, Авні Єрлі, запевнив, що компанія знайшла нове фінансове джерело і контракт, який здатний врятувати компанію, вже скоро буде підписано. Звісно ж, перехід на створення фрітуплейних ігор буде болісним, та найгірше, за словами Єрлі, вже позаду.
Офіційна відповідь на заяву GameStar про Crytek була такою. Олексо, готуйся цитувати.
Crytek цілковито заперечує такі чутки. Ми й далі розробляємо такі ігри, як Homefront The Revolution, Hunt Horrors of the Gilded Age, Arena of Fate та Warface і підтримуємо CryEngine та його ліцензії. На E3 ми отримали багато позитивних відгуків від геймерів та преси і хотіли б подякувати нашим вірним співробітникам, шанувальникам та бізнес-партнерам за їхню підтримку.
Отже, цілком імовірно, що у Crytek все буде гаразд.
Інтенсивне тренування слід завершувати поступово, дрібними навантаженнями, а випуск ігрових новин короткими новинясиками. Поїхали!
Перше сюжетне доповнення до ексклюзива PlayStation 4 inFamous Second Son під назвою First Light вийде 26 серпня.
Сумарні продажі феноменальної Minecraft перевищили показник у 54 мільйони копій. Продажі гри на консолях нарешті перевершили кількість проданих копій для ПК.
У перший день після релізу Sniper Elite 3 на Xbox One розробникам довелося випустити патч об'ємом 10 гігабайтів.
За час альфа-тестування Destiny гравці зіграли 6,5 мільйонів мультиплеєрних матчів.
Спеціально для Олекси у мультиплеєрі Rainbow Six Siege заручники будуть представлені обома статями. Ні, про вузькі штанці представники Ubisoft не розповіли.
Тимчасовий ексклюзив Xbox One Dead Rising 3 вийде на ПК 5 вересня.
Поставлено новий рекорд зі швидкісного проходження Super Mario. Гру нашого дитинства вдалося пройти за 4 хвилини 57 секунд.
Потужність заліза портативних платформ наздоганяє консолі минулого покоління. Розробникам з Epic Games вдалося за допомогою процесора Nvidia Tegra K1 добитися неймовірної картинки на портативному пристрої.
Традиційно трішки про те, у які нові ігри ви зможете пограти наступного тижня.
А точніше, у яку нову гру, бо наступного тижня гучних релізів не передбачається. Отже, у понеділок, останній день червня, відбудеться запуск Divinity Original Sin, кооперативної рольової гри від Larian Studios. Обіцяємо оперативно поділитися першими враженнями.
Закінчимо випуск, як завжди, коротким нагадуванням про найсмачніші цікавинки нашого порталу за минулий тиждень.
Їх було не так вже й багато. Ми створили дві публікації у рубриці «Супроти». Обговорюємо дочасний доступ та шкоду розпродажів.
А ще ми провели стрім гри Grid Autosport. Запис стріму можна переглянути на нашому каналі.
Студія «Омікрон» для нас продублювала тизер-трейлер нової Doom. Подивитися його можна на нашому каналі дубльованих відео.
А я написав статтю під назвою «Знаряддя диявола» або «Звідки береться жорстокість» про тих журналістів, які доводять, що ігри провокують насильство.
Не забувайте заходити на playua.net, там файно.
Доки ми не попрощалися, маю дуже важливе зауваження. Дякую автору оцього за старання, але ще раз таке побачу, дам по сраці. Мало того, що стіну зіпсував недоречним написом, так ще й неправильно написав назву сайту. Недобре це. Якщо хочете популяризувати наш портал, пишіть адресу сайту правильно і обирайте для цього більш доречні місця.
Наприклад, власні сторінки у соціальних мережах. Ну а ми прощаємося з вами на тиждень. Це був PlayNews. Балакали Олекса Мельник та Оксана Зорка. Текст писали Ярослав Друзюк та Микола Орос. Редагували Лідія Кундис та Олександр Пушкар. Монтував на свою голову Микола Орос.
Підписуйтеся, тисніть пальці догори, поширюйте наші відео, любіть українське і затямте. Розпродажі приходять і відходять, а мотлох в ігротеці назавжди.